Всім привіт! Нещодавно в соцмережах співачка Ірина Білик запостила різдвяне фото з восьмирічним синочком Табрізом. Під світлиною вона привітала всіх зі святом та побажала радості, тепла і миру. А потім вирішила поцікавитися у підписників, який найнезабутніший подарунок вони коли-небудь отримували. Не чекаючи відповіді, співачка здивувала своєю історією. Наприклад, в мене колись був подаруночок, каблучка, пропозиція руки і серця, але в ванній кімнаті, вгадайте від кого, написала Білик. Звичайно, в коментарях прихильники почали писати свої версії щодо автора презенту. Більшість зазначили, що це міг бути шоумен Дмитро Коляденко. Від Коляденка? Звісно, від Коляденко. Такий прикол міг тільки він зробити. Дімочка Коляденко. Проте сама Білик вирішила поки не коментувати ці припущення. До слова, у співачки були стосунки з продюсером Юрієм Нікітіним, моделлю Андрієм Оверчуком, шоуменом Дмитром Коляденко, хореографом Дмитром Дікусаром та режисером Асланом Ахматовим. Вона виховує двох синів. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!